Розкажіть свою історію розбитого серця із серії "Це просто друг, не варто хвилюватись". Я прожив зі своєю колишньою близько двох з половиною років, поки вона не заприятелювала з колегою-чоловіком. Він був просто другом, і мені не слід було ні про що турбуватись. Ми разом придбали будинок, і за один місяць до переїзду вона поїхала у відрядження з ночівлею. Наступного дня прийшла до мене і сказала, що вони спали в одному ліжку повністю одягнені, але більше нічого не було. Я був розлючений, але не знав, що робити з будинком. Пригрозив, що розповім про це дівчині колеги, з якою він живе дев'ять років, а той зателефонував мені з погрозами, що якщо я розкажу його партнерці, то він розправиться зі мною. Він звинувачував у своїх діях усіх, крім себе, справжній нарцис. Моя колишня заблокувала його, і я зосередився на спробах відновити те, що вона зруйнувала. Менш ніж через тиждень я дізнався, що вона ніколи не блокувала його. Вони зустрічались і займались сексом. Колишня порвала зі мною, щоб бути з ним. Він нібито покинув свою дівчину, з якою зустрічався дев'ять років заради моєї колишньої, але насправді так і не зробив цього. Я переїхав до свого будинку сам і провів наступні шість місяців, намагаючись його продати. З колишньою я спілкувався лише щодо фінансів і будинку, але врешті-решт нам вдалося продати його. Одного вечора вона зателефонувала мені, щоб вибачитись за те, що зробила. Схоже, за ці шість місяців він зраджував їй, словесно ображав, перетворив її робоче життя на пекло. Вони розлучились, а потім знову зійшлись, щоб повторити цикл насильства. Дійшло до того, що він почав переслідувати її і намагався вдертись до її квартири. Дівчині довелось двічі викликати поліцію. Тож вона підірвала свою репутацію серед друзів, сім'ї та колег, була змушена залишити роботу, втратила багато грошей, будинок і хлопця, який кохав її понад усе на світі. Я сумую за тією людиною, якою я її вважав, бо дуже сильно її кохав. Але та особа, на яку вона перетворилась, може піти до біса. Півтора роки минуло, а мені досі нестерпно боляче. У мого колишнього була подруга, з якою він дуже зблизився. Він стверджував, що це просто платонічна дружба, нічого більше. Вона іноді приходила до нас додому і поводилась зі мною приязно. Ми жили за годину їзди від його роботи, а його батьки жили ближче. Коли взимку зіпсувалась погода, він сказав мені, що залишиться вдома у своїх батьків. Вгадайте, хто ще жив поруч з його роботою. Я дізналась від його мами, що він рідко залишався в батьківському домі. Виявилось, що він жив у своєї просто подруги, і вони весь час трахались. Сталося це двадцять років тому, тож я більше не серджусь, і це навіть смішно. Її просто друг зрештою зробив їй пропозицію руки і серця так, що це потрапило в місцеву газету. Саме так я дізнався, що вони трахаються. Вона трахалась з новеньким, неповнолітнім волонтером у пожежній частині. Мені не варто було хвилюватись, бо він же ще дитина.
Так, дружина забирала наших дітей і їздила на ночівлю до своєї найкращої подруги та її дітей. Раз на місяць перетворився на раз на два тижні, потім майже щовихідних. Виявилось, що у неї був роман з чоловіком її найкращої подруги. Найбезглуздіше в цьому те, що після нашого розлучення вони з подругою не припинили дружити. Двоє моїх колишніх зраджували мені зі своїми найкращими друзями стовідсотковими геями. Це було б сумно, якби не перетворилось на якийсь ідіотський жарт. Знайшов докази зради дружини, коли шукав передсмертну записку та якісь підказки після її смерті. Ми з колишнім були разом шість років. Гей-шлюби тоді ще не легалізували, тому ми були неодружені. Придбали будинок, красиве маленьке ранчо за містом. Я багато працював, щоб ми могли дозволити собі облаштувати територію, був постійно зайнятий. Через три тижні після того, як ми закінчили роботу над будинком, один з робітників почав тусуватись з моїм партнером. Я не надав цьому значення. Ми ганяли на машинах, тусувались, пили пиво. Він був класним хлопцем, стверджував, що він не гей. Виявилось, що чувак зовсім не гетеросексуал. Також стало відомо, що він трахався з моїм хлопцем, поки я спав у сусідній кімнаті. Крім того, вони почали офіційно зустрічатись через три тижні після того, як ми закінчили будинок, а потім обидва звалили, залишивши мене з іпотекою. А тепер він лисий і товстий. Коли мій колишній і мати його дитини, від якої він пішов багато років тому, бо був в такій депресії, що думав про самогубство, тому що вона жахливо ставилась до нього, почали налагоджувати стосунки як батьки. Коротше кажучи, одного вечора він порвав зі мною, сказавши, що не хоче брати жодної участі в житті нашої тритижневої доньки, і пішов прямо до колишньої, щоб вони могли бути сім'єю. Перша дівчина, з якою я прожив чотири роки, зрадила мені з нашим спільним найкращим другом, друга з просто колегою, третя з просто начальником. Коротше кажучи, у мене від усього цього вже потроху їде дах. Уф, ця тема мене засмучує і роз'ятрює старі рани. Але моя історія така. Я приїхав на роботу до своєї дівчини, щоб забрати її. Вона знала, що я на вулиці. І коли я підійшов, то побачив їх крізь вікно. Він щипнув її за дупу, а вона захихотіла. Ось як я дізнався. Ми розійшлись через кілька тижнів, бо мій друг розповів мені, що вона трахається з колегою, а також що він теж її трахав. Цікава була дівчина. У мого колишнього хлопця були дівчата просто подруги в Інстаграм. Врешті-решт я дізналась, що всі вони були його колишніми і досі сплять з ним. Як виявилось, їх було мінімум троє. Просто шкода, що мені довелось проводити власне розслідування, тому що він з самого початку брехав.
Мені б знадобилась таблиця Excel. Мій колишній чоловік, через якого я зареклась коли-небудь знову виходити заміж, мав безперервний парад просто подруг. Наші заручини його не зупинили, але ж одруження точно зупинить, чи не так? Дзузьки. Їх було, чесно кажучи, занадто багато, щоб порахувати. Він був впливовою людиною у дуже специфічній галузі STEM, в якій майже немає жінок, але якимось чином йому завжди вдавалось наймати дівчат з коледжу на ролі своїх літніх стажерок. А ще колишній досить рано з'ясував, що більшість хлопців, які грали у місцевому театрі, були геями, тож агов, більше дівчат залишиться йому. Неважливо, що сам ні чорта не тямив в театрі. Їм завжди не вистачало хлопців і чоловіків, а він завжди був поруч, щоб допомогти милим молодим дівчатам. Він знав цю пісеньку на пам'ять. Я була тією, з ким він одружився, а вони всі були просто подругами, чесне слово. Мене нудить, коли згадую свій шлюб. Так чи інакше, колишній постарів, як і всі інші, і зараз важить приблизно стільки ж, як Volkswagen Жук. Тож він нарешті зрозумів, що просто подруг не так легко знайти в наші дні. Мій колишній зраджував мене з кількома іншими дівчатами. У день, коли дізналась про це, я пішла до однієї з наших спільних подруг, щоб виговоритись і поплакатись. Запитала її, чи знає вона щось, але дівчина відповіла, що ні. Виявилось, що вона була однією з тих дівчат, з якими він зустрічався за моєю спиною. Тож так, це було цікаво дізнатись. Він отримав свідоцтво про шлюб зі своєю сестрою. Він називав її сестрою, але це була сестра його колишньої дружини. Я питала, чи вона його сестра, зведена сестра чи своячка. Він щоразу відповідав, що це просто сестра. Деякі люди просто огидні, і їм не можна довіряти. Ми були одружені менше року, розлучились через брак довіри. Серед причин була його близька подруга. Через кілька місяців після нашого розлучення у них народилась спільна дитина, і зараз вони одружені. Я знав, що втрачу її, але нічого не робив, бо був в глибокій депресії, про яку ніколи не розповідав. Я бачив, як широко вона посміхалась, коли говорила про цього просто друга, як сяяли її очі, коли вона його помічала, як вона пишалась, коли говорила про досягнення товариша, про його життя, подорожі, навчання. Я прийняв той факт, що друг краще підходить їй, що він може дати їй все те, чого не міг дати я. Тож я просто дозволив цьому статись, і ми розлучились. Минуло кілька років, вони досі разом, і так, я продовжую спілкуватись зі своєю колишньою. У нас гарні стосунки, але я збрешу, якщо скажу, що ні про що не шкодую.
Разом сім років пройшли разом через мій рак і одужання. Це було кохання всього мого життя. У неї був просто друг з Великобританії, з яким вона спілкувалась щодня. Ніколи не надавав цьому великого значення, хоча в душі відчував, що щось не так. Вона покинула мене без жодних пояснень. Потім я дізнався, що вона взагалі переїхала зі США до Великої Британії, щоб бути з ним. Вам здається, що ви добре знаєте когось, але це не завжди так. Мені й досі щодня серце розривається на шматки. Прислухайтесь до свого внутрішнього чуття, люди. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи є у вас історія розбитого серця? Напишіть в коментарях.